З початком повномасштабного вторгнення кар'єра блазня взагалі стрімко пішла вгору. Павел Воля заповнив вечірній слот Івана Урганта на пропагандистському телебаченні. Водночас комік ствердно заявляє, що жодної цензури на Росії немає.
Нет же никакого комитета, который говорит: это говорите, это не говорите.
То есть вы сами эти границы понимаете.
Ну, каждый сам себя Понимает, понимаешь, но мир меняется, ты же не дурак, не дебил. Ты же все это относительно понимаешь, что, где, как, куда плыть.
Сам Воля всіляко намагається уникати розмов про війну та замовчує злочини армії Російської Федерації. Та, схоже, Німеччину така позиція коміка влаштовує, адже квитків на його виступи майже не залишилось.
Я дуже хочу сподіватися, що ці квитки, які зараз в Європі на нього купуються, ну все ж таки це не українці роблять. Дуже хочу сподіватися, що це, ну, хоча б що це роблять росіяни. Бо якщо це роблять українці, це дуже образливо, тому що українці, які за кордоном, вони повинні робити все, щоб в Європі.